Це готель Столиця. Ми сюди ходимо в басейн. На одного чоловіка в час стоїть 300 гривень. Так що користуйтесь. Сьогодні ми прийшли в готель Столиця до басейну. І зараз подивимось, що там. Зайшли до басейну, тут роздягалка загальна. І пішли далі. В цій кімнаті у нас туалет і сауни. Ми перші сьогодні прийшли тут, тільки включили одну, маленький басейн. Підемо далі. Так, світліше трошки. Душ. Бачите, такий джакузі. Зараз ми тут будемо теж сидіти. О, бачите. Підемо до сауни. Ми сьогодні одні. Нам включили суху сауну. Зайдемо, подивимось. Ось тут нагрівачі. Це сауна. Тут тільки її включили, вона тепла, але лише недостатньо гаряча. Басейн холодної води. Після сауни сюди пірнаєш. А тут хамон, як він називається. Ну, зараз він відключений. Працює тільки суха сауна. Тут ми віддихаємо.
Джакузі. Другий раз ми прийшли в басейн готелю «Столиця». Перший раз приходили зрання, зараз вже в обід і нікого нема. Самі собі плаваємо. Нам включили сауну. Зараз підемо подивимося, що вона там нагрілася чи ні. О, вже трошки нагрілася сауна, так що зараз будемо і тут лежати, сидіти. В тому році було тут багато людей, а зараз щось ніхто не ходить. Ну, нам це і якраз і дуже добре, що самі собі плаваємо. Так що рекомендую басейн, треба його обов'язково посетити. Добрий басейн, підемо на свіже повітря. Басейн «Столиця». Це у них така їдальня. Ну, трошки погойдаємось.